На маленькій планеті, у великому лузі, сходить вечір на синє, на сизе й сумне, на шовковому вальсі, на блакитному лузі, як давно і далеко ти ж любила мене, як раптово в хвилини блакитно-шовкові, і ще рух, і ще крок, і ще подих грози. Зацвіли твої пальці першим цвітом любові, зацвіли твої очі першим цвітом сльози. На маленькій планеті, у великому місті, сходить вечір на синє, на сизе й сумне, на сивавих дощах, сполотнілому листі, як давно і далеко. Ну ти ж, ну ти ж, ну ти ж любила мене. Це його любов.